Запам'ятай. Автор поет Валентина Плякун. Запам'ятай, одна є батьківщина на тій землі, де світ побачив ти, де сяйвом сонця рідна мова лине, і ті стежини, що ти мав пройти. Запам'ятай, ти на землі людина, це значить, гідність треба пронести, як прапор волі рідної країни, повірить в себе і таких, як ти. Запам'ятай, життя твоє єдине, і вибір твій, яким шляхом іти, чи нести радість, шанувати родину, чи з гнівом в серці бачить світ в пітьмі. Тож пам'ятай, ти на землі людина, і рідний край, єдиний на землі, і щастя там, де є твоя родина. А як прожити, вибирать тобі.